Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Прийшла пора замінити масло на тракторі. У нас три двісті п'ятдесят мотогодин, там трошки з хвостиком три чи п'ять мотогодин. Стараюсь міняти вчасно. Це дуже економить у майбутньому час, нерви і ресурси. Збігло. Я ніколи не зливаю ні з радіатора, нічого. Отак замінив. Воно, воно темне, ну не грязне, нема тої мазути, сажі. Масло зараз у мене залицьке, залите турецьке Апет. Оце від заміни до заміни. Я навіть щупа і не витягую кожен день. Знаю, що не бере. Ну, якось так. Може і неправильно. Щось у мене такої привички немає. Откручую фільтра. Зараз покажу, який буде фільтр. І покажу, яке буде масло. Так, фільтр, щоб відкрутити, зробив такий манжет, щоб менше обливало. Хоча завжди пробігає, ну хоч трошки напітується, хоч не річкою не лється. Так, отакий у мене фільтр стоїть махле, а буде отакий Вікс. Бо в тому магазині не було махле на даний момент, коли брав. У мене був Bosch. Bosch мені трошки не подобається, бо з нього стікає масло. Чогось ще клапан той не держить, якась така особливість. Довго тоді на холостих, коли заведеш, довго набирається масло. У цьому миттєво. Ну, в принципі, цивільно. Отак виглядає масло. Масло гарне і в жару витримує, і в холод. Так, зараз я його на пенечок переверну. Хай стікає.
Отак. Масло буде отаке. десять літрів я залив, а десять ще на заміну тут є. Пишуть, що воно, напевно, що важче, бо написано шістнадцять кілограм, а двадцять літрів. Ну, якось так. Заливаю. Заводить я не буду. Заводить буду завтра вже його. Та все буде нормально. Скільки раз уже все було пісня. Тепер треба тільки оту пилючку протерти акуратно, щоб не заганяти. І в ту саму дирочку тільки хопа і закрутить. І все буде пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока.